Декальцинація на кавомашині Saeco Xsmall. Для того, щоб зробити декальцинацію, вам знадобиться 150 грам розведеного концентрату декальцинату або порошок. Для того, щоб зробити декальцинацію, вам потрібно пакетик порошочку засипати сюди в бункер з водою та розмішати його до повного розставання. Або залити 150 грам вже концентрованої рідини. Після того вам потрібно технічний посуд для того, щоб машинка промивалася, поставити один сюди, один сюди. Потім потрібно на вимкнутій кавомашині затиснути ці дві кнопки і вімкнути кавомашину. Все, кавомашина зайшла в режим декальцинації. Тепер потрібно почекати 20 хвилин, і коли будуть змінюватися діоди на панелі, потрібно буде поступово відкривати, натискати вправо регулятор для того, щоб кавомашина промивалась. Потім повертати його, коли діоди будуть змінювати свої формати мигання, і змінювати воду по мірі того, як машинка буде запрашувати. В принципі, все. Після того, як ви зробите декальцинацію, потрібно буде прогнати мінімум 2 бункера чистої води, щоб зробити очистку кавомашини. Та також зробити декілька приготувань кави, щоб робочий блок також був очищений від накипу. Точніше, не від накипу, від залишків хімії. В принципі, все. Якщо вам сподобалось, залишайтесь на нашому каналі, ставте лайки, гарного всім дня!